Прохання було, е, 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 коштів не вистачало подарувати ікони. Я взяв ікону святої е, великомучениці Варвари, бо мою маму від народження окрестили Варварою. Я навіть узнав, що людей, які відійшли на той світ, можна використовувати, роблячи ікону. Тим паче Варвара і Варвара. От. А Ольга Миколаївна визнала, що це краща ікона, це саме. А
Вона горить, сіяє в золоті.
ні, то ти бачив Галину.
Я, я за Галину кажу.
А потім е, е, ще звернення, хтось відказався, грошей нема. Е, може, ви ще одну зробите? Я зробив е, мученицю Галину. От. А Анатолій Тихонович, коли він пішов на той вічність, я сказав: Анатолій Тихонович, я вам борг ваш. Він не, не розрахувався з нас за оту розпис, пані. Я з Гуменюком Петром Микитовичем самі робив. От. А він же ж, я не знаю, є церква в Полтаві, щоб його там ікон не було, пані. Він, особливо Ісуса Христа, він так робить, що от дивишся і молишся, і він, ну от як приколець є у нас в Миргороді, що диви, дивишся на його роботу портрета і забуваєш, що це портрет, що наче ти живою людиною, так і от Петро Микитович Сакро. Так я в нього просто усвідомлювався канони, бо існують же канони якісь, пані. А він побачив Галину, а вона...
Я онімив, онімів, я глянув ту ікону, вона проситься, візьми.
Ні. Ні, вона всіх заспокоює.
Да.
Вона отак ж по канону, вона отак ручку держить, понімаєш, і крестик держить.
І в такій сирості стоїть.
І, а очі ще намалював, і все, і е, е, ореол зробив сусальним золотом. Не, не пошкодував, що в мене було, те і є те саме. А вони не, не розрахували, так я її собі оставив.
Я хотів би, щоб ви це побачили. В яких умовах, які митці, митці.
Прийти до вас десь знайду час, я якось знайду час, приїду до вас в гості в майстерню.
Е, е, значить, е, треба тільки зателефонувати, щоб я був на місці, бо
А я, я знайду ваш телефон через Сергія Валерійовича.
а я дам, дам, я дам вам візиточку, то ви що, я сам їх малюю, понімаєте, те саме, мені, мені це не те саме.
А у вас є візитка? Чудово. Чудово.
Тут,
Так ви в цей час і я там хочу бути.
тут два телефони, оце М Т С дев'яносто п'ять, а це Київстар, понімаєте, от.
Дякую, дякую.
Щоб я був на місці, бо от сьогодні з Антоніною Семенівною балакали, хоч завтра приїжджайте на дачу Короленка. От. А вдруг кудись мене, а оце ж з Лубен тільки вернувся.